О, так подожди. А, ну трошки е, і цього у середину зернят.
Ну давай.
Так він добрий буде.
Та я ж не спорю.
Ми ж на роботі так. А тоді, е, коли цей е, у форму поставиш його, і коли він е, той зразу посипати, і він буде підходити, ну і е, не так буде ж осипатися, поняв?
Хорошо.
Це вже я зав'язала так, що.
Ну так а хто? Хай вона робить. Чого ти? Я знімаю. Я зараз знімаю. Я тоді оце швидко зроблю.
Угу.
Цю частинку.
Та це, це я тобі подостаю, а то, щоб не забути. Давай, може б я насипала тобі. Якось помогла. З цим, е, з гарбузовим насінням теж ж добре.
Нема.
Ну, я кажу, що і з гарбузовим, і з цим, е, і з соняшниковим, з, ка- з усім насінням добре.
Ну, це що я
Це в тебе е, це.
Олії не налив.
А?
Олії не налив.
Так давай, може, сейчас хоч і цей.
Та давай, неси.